Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський за результатами візиту до регіону. За його словами, наші військові на Курському та Північно-Слобожанському напрямках паралізували майже п'ятдесят тисяч бойового складу ворога, зокрема елітні бригади десантників та морських піхотинців. Також головком зазначив, наш успішний наступ на Курщині змусив окупантів відтягнути частину своїх військ для оборони, а це знизило наступальні можливості військ ворога на Сумському напрямку.
За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Росії захлиснеться так само, як торік спроба наступальних дій противника на Харківщині. У командуванні нашого угруповання на північно-слобожанському напрямку створено спеціальну групу з питань оборони Сумщини, міст і громад області. Першочергові завдання – це зміцнення укріплень, нарощування системи інженерних та фортифікаційних загороджень.
Українські дрони атакували склад із ракетним паливом та паливно-мастильними матеріалами в російському Брянську. Про це інформацію підтвердили джерела в українській розвідці. Безпілотники завдали успішного удару по тисяча шістдесят першому центру матеріально-технічного забезпечення російської армії. Через це напередодні ввечері місцеві жителі скаржилися на дзижчання дронів та вибухи. Унаслідок удару на військовому об'єкті спалахнула пожежа. Усе це результат успішної роботи українських дронів «Бобер», «Баклан» та «Обрій». Замість дронів «Камікадзе» – мотоциклісти «Камікадзе». На Покровському напрямку фронту росіяни застосовують ноу-хау, запускають у глиб противника штурмовиків на мотоциклах. Подекуди цим окупантам «Камікадзе» вдається прорватися вглиб аж до другої, третьої лінії нашої оборони на кілька кілометрів. Та ж артилеристам, які зазвичай працюють на відстані від нульових позицій, вперше за роки служби довелося виступати у стрілецькій бої. Матеріал Марії Малевської далі, але традиційно на екрані буде ку ар-код, відсканувавши який ви зможете долучитися до збору на РЕБ для бригади «Рубіж», що нині боронить позиції на Покровському напрямку.
сто дев'ятнадцять.
Так. Держу, держу, держу. Держу. Пускай, пускай, пускай. Постріл!
Скільки ви вже служите мінометником?
А, два роки.
І ви ніколи не стикалися зі стрілецькими боями?
Ні, стрілецькими боями ще ніколи не зустрічався.
І це вперше.
Да.
Помічник навідника на псевдоблондин щойно з лікування. Дістав контузію і втратив кількох побратимів. Росіяни поцілили по їхній позиції ствольною артилерією. Окрім неї та різноманітних ударних безпілотників, тут, на Покровському напрямку, мінометники вперше стикнулися з новою загрозою.
Часто приймаємо стрілкові бої, так як противник на мопедах За- Під'їжджають прямо під мінометні позиції. Ну, вони, да, об'їжджають, дуже швидко проскакують, е, видимі, ну, поля, всякі відкриті території і заїжджають, ну, до нас. Відкривають вогонь, так, е, спішуються з транспорту, можуть е, просто заїхати і десь в селі заховатися, а потім, ну, по вечері, ночі ходити, ну, по позиціях.
Ви почули по звуку, що під'їжджає?
Ні, нам передали з цей штаб.
Угу. І скільки їх от на цьому мотоциклі?
Ну, до нас один доїхав тільки.
З чим він був?
Просто автомат, чотири магазини, броня, все, мотоцикл, більше нічого.
Тобто до вас під'їжджає мотоцикл з росіянином, з автоматом, який що, починає по вас стріляти?
Вони просто там ховаються, шкіряться, в зеленку забігають, потім просто сховають наші позиції.
І наскільки часті ось ці такі прориви?
Ну, за тот месяц, что я тут, ну, чуть больше, да, что я на этом направлении, два раза было.
Угу. І це завжди невеличкими такими групами?
Два-четыре человека.
Велика кількість керованих авіабомб, артилерія, міномети і подекуди навіть танки. На Покровському напрямку ось уже кілька місяців поспіль найбільша кількість російських атак щодоби. Але найпідступніша загроза – дрони. Росіяни намагаються перерізати логістику, підвіз набоїв і елементарно не дати заїхати на позиції.
Саме страшне, мабуть, це заїхати і виїхати з позиції. Бо на під'їздах е, ждуть і F P V ждуни, і оце, мабуть, саме проблематично.
Захистити тих, хто захищає нас і тримає підступи до Дніпропетровщини на Покровському напрямку, можна, відсканувавши ку ар-код. Це збір на РЕБ, щоби боротися із російськими дронами. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.
Напередодні ворог сто тридцять дев'ять разів атакував населені пункти і позиції Збройних сил України та здійснив майже три тисячі обстрілів, повідомляє Генштаб. Найбільше боєзіткнень – майже сорок на Покровському напрямку. Ворог продовжує активно штурмувати і на Лиманському, Торецькому та Новопавлівському відтинках. На кожному зафіксовано від півтора десятка до двадцяти атак росіян. Також окупанти атакують на Сумщині та Харківщині. На Курському напрямку наші воїни відбили двадцять ворожих наступів. На Покровському напрямку Ерефія атакує малими піхотними групами та еф пі ві. Росіяни майже не застосовують важкої техніки, але виснажують українських оборонців регулярними штурмами. Окупанти сунуть або пішки, або залітають на мотоциклах, розосереджуються по селах чи посадках і так накопичують уже більшу штурмову групу, яка намагається займати все глибші та глибші позиції. Репортаж з позиції нацгвардійців бригади «Спартан», що нині боронять Покровський напрямок, від Марії Малєвської.
Прийняв плюс, прийняв плюс, кінець зв'язку.
Автівка артилеристів здає назад. Розвідники в рацію щойно повідомили, що в небі загроза. Треба сховатися під дерева. Заїзди на позиції тут зараз чи не найважче з усієї роботи.
Тому що ворог полює на це. Це логістика. От е, якщо е, в солдата не буде їди, да, Б К, якщо в нього не буде, чим він буде воювати на позиції? Нічим.
Четверта ранку окупанти пішли черговим накатом. Артилеристи відбивають атаку. У цих степах поблизу адмінмежі Донеччини росіяни нині тиснуть, аби вийти до кордону з Дніпропетровщиною.
Вони перейшли у наступ з технікою. Перша хвиля була, мабуть, піхотна. Всі відпрацювали, всі артпідрозділи. Чекаємо другу.
Наскільки масовано по кількості?
Поки що не масовано. Поки що відбили.
Наскільки це стандартна ситуація для ваших ранків?
Ну, на жаль, не зовсім стандартно, тому що по перехвачуванню було, що вони прогрівають техніку, тобто будуть застосовувати важку техніку. <clears throat> Тому чекаємо.
Якщо раніше на фронті найпростіше було побачити і зафільмувати саме роботу артилерії, то зараз навіть на тій відстані від нульових позицій, що працюють артилеристи, вони увесь час змушені сидіти у бліндажах і лише перебіжками висуватися, коли лунає команда до бою.
Який заряд?
Війна спустилася під землю. Еф пі ві долітають з кожним днем усе глибше і глибше. Якщо порівнювати вашу роботу на початок вторгнення і зараз, от коли три вже понад три роки, як змінилася ваша робота?
Робота змінилася суттєво, бо багато нових технологій, ті ж самі F P V. Дуже тяжко з ними боротись, бо є нові на оптоволокні, і на них РЕБ не працює. І дуже тяжко приходиться маскуватися, прятатись.
Як часто ви чуєте над собою дзижчання?
Та дуже часто. Кожних тридцять хвилин щось прилітає.
Є у ворога наміри штурму, і в будь-яку годину будь-якого дня він може застосувати механізований штурм, не, не тільки е, піхотний чи там мобільний мотоциклетний, так скажемо. Тому загалом на напрямку, звісно, були ворожі штурми з застосуванням техніки.
Знову в небі російський дрон, знову ховаємося під землю. І ось в таких умовах перебіжками і увесь час маскуючи себе та техніку, артилеристи мусять відбивати атаки росіян. І піхоту прикрити, і свої вогневі точки не виказати. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код. Бригада «Спартан» збирає на десять мавіків. Відсканувавши, ви зможете підтримати цей підрозділ, що нині боронить підступи до Дніпропетровщини. Яка от зараз війна тут, на Покровському напрямку, станом на літо двадцять п'ятого?
Ну, ми їх стримали. Ми їх стримали, дуже добре стримали, е, тому що вони намагалися на населений пункт е, вклинитися, зайти туди. Але як ми заїхали, у них нічого не вийшло.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.